Всім привіт, з вами, як завжди, я Sko rpion, і сьогодні я буду знімати наступне відео, де я проходжу пос- е, останнього тілоохоронця м'ясника. Е, я вже прокачався мало, так що погнали. Жнець. Мені здається, що зараз ми його переможемо. А не він нас. У, як пішов. Один нуль. Це весело. Ми йому тільки що з вами зброю вибили. І ми з вами його перемогли. Ну, а на цьому я хотів би завершити. Всім дякую, хто дивився. Е, В наступному відео я буду вже е, битися проти м'ясника.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб у вас з'являлося сповіщення, коли я викладаю нові проходження. І після закінчення, ну, після того, як я закінчу проходити Shadow Fight, я буду знімати проходження е, FIFA Mobile. Так що чекайте. Скоро я буду знімати нове відео. А, дякую, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися, нажима, е, нажати на цей дзвіночок, щоб сповіщення приходили, коли викладаю відео. А з вами, як завжди, був я, Sko rpion. І скоро побачимось.